Доброго ранку! Це програма "Ера будівництва". Лев Толстой казав: щасливий той, хто щасливий в себе вдома. Як обрати оселю, яка вас радуватиме? Про це наша програма. Приєднуйтеся. Цим випуском ми розпочинаємо цикл, присвячений різним видам житла. Сьогодні дізнаємося, що являють собою квартири у панельних будинках. Завітаємо в трикімнатну оселю по вулиці Урлівській, 28 на столичному масиві Позняки 2. Наш гід, інженер технічного нагляду компанії «Київміськбуд» Наталія Вільховська. Піднімаємося на 13-й поверх. Помешкання в панельних будинках здаються із сантехнікою та ремонтом. Це найперше цінують покупці такого виду житла. В трикімнатній квартирі два холи. Як оформити інтер"єр, фантазуємо в першому ж коридорі. Як це можна обмеблювати?
Ой, я бы здесь сделала суперово. Я бы здесь сделала очень хорошие шкафы встроенные, да, и здесь вот тоже такие угловой встроенный шкафчик. Когда вы заходите сюда, особенно зимой, в зимней, в теплой одежде, которая имеет достаточно большие объемы, то сразу здесь раздеться, вот здесь вот скамью для снятия обуви, вот, и большое овальное зеркало. Я думаю, что здесь будет тогда очень уютно.
Планування квартир постійно вдосконалюється. На прикладі цього помешкання бачимо, кімнати розташовані в різних кінцях оселі, щоб кожен член сім'ї мав власний простір. Також важлива економія житлової площі.
Это место для установки очень удобно для установки встроенных шкафов. Это очень удобно. Почему? Потому что тогда в комнате не нужно дополнительно устанавливать какую-то мебель, освобождается жизненное пространство, чего нам хронически всем не хватает.
Розміри балконів збільшено до 5 квадратних метрів. Вихід на балкон є і з кухні, і з кімнати.
В летнее время у вас дверь на балкон будет открыта для проветривания, и захотите приготовить себе что-нибудь или зайти выпить стакан сока, посидеть на балконе, то это очень удобно, когда есть прямое сообщение именно большой комнаты и кухни.
Минаючи балкон, дістаємося на кухню. Її площа 11,5 квадратних метрів. Робоча поверхня викладена плиткою, на стінах шпалери, що миються. Площа ванної кімнати 4 квадратних метрів. Вистачить місця для пральної машинки. Далі потрапляємо у світлу спальню або дитячу. Зверніть увагу, вікно не має додаткових перегородок. Так і світла більше, і мити вікно господині буде зручніше. Шпалери тут вітчизняного виробництва?
Только украинского производства, двери тоже наши украинские, и линолеум наш украинский, поэтому мы считаем, что все-таки наше Наши обои и линолеум совершенно не хуже импортного, может быть, даже по некоторым показателям и лучше, потому что они все-таки у нас больше идет проверок, и это более безопасно для жилья. Вот, поэтому мы в Киевгорстрой применяем наше отечественное.
Місця загального користування в будинках повинні бути не менш комфортними, ніж самі квартири. Так, є вхід в будинок з різних боків, обов'язкова наявність пандусів, дитячих майданчиків. Ми звернули увагу, що чимало вікон в будівлі відчинені.
Вот даже сейчас у меня в квартире все батареи полностью на ноль закручены. И тепло в квартире.
У нас трехкомнатная квартира, получается, она на две стороны выходит, но мы довольны из-за того, что очень ребенок в трусах и маечке бегает, целую зиму бегал.
Як ми дізналися на одному з будівельних майданчиків Київміськбуду, нині застосовуються тришарові панелі із внутрішнім утепленням. Береже тепло в домівках і зовнішнє утеплення.
Наши дома имеют вентилируемый фасад, наружное утепление стен. Монтажные стыки в панелях защищены от атмосферных осадков. Поэтому в квартирах тепло, сухо и очень комфортно. А я живу именно вот в таком доме, который мы построили, и в нем тепло и уютно.
Але це ще не все. Індивідуальні теплові пункти дозволяють не втрачати тепло.
В этом индивидуальном тепловом пункте идет подогрев воды до определенной температуры, которая предусмотрена нормами, и сразу подается по стоякам в каждую квартиру разводка. Это имеется в виду горячая вода и в отопительный сезон теплоноситель.
На цьому поки що зупинимось, а один із наступних випусків присвятимо особливостям каркасно-монолітного житла. Це була програма «Ера будівництва» домашнього затишку і гарного дня. Дякую, що дивились. До зустрічі!